На Новоушиччині працівники товариства «Агрохолдингу двадцять дванадцять», що входить до структурного холдингу «Епіцентр Агро», зібрали дві тонни картоплі для потреб З С У та підтримки В П О. Доброчинну місію реалізували у рамках всеукраїнської кампанії «Сади перемоги».
Ми все вклали, щоб вона вродила гарно. От як бачите, врожай гарний, хороший у нас цього року. А їм перемоги і здоров'я.
Хороший урожай, ми довольні.
Навесні городину висадили на вільній земельній ділянці підприємства, яка не використовувалася у сільському господарстві. Посадковим матеріалом забезпечили жителі ближніх сіл, котрі радо підтримали ініціативу.
Відгукнулися дуже активно люди із Пижівки, із Березівки, із самої Кучі. Вони знесли насіння в першу чергу, зокрема, дуже активно я назвав Березівку і Пижівку, оскільки саме там півтора десятка людей і в тому, і в тому селі, п'ятнадцять і тринадцять людей активно підключились і надали насіння.
Загалом же серед ініціаторів ідеї із пропозицією засадити чорнозем саме цієї території і тим самим підтримати всеукраїнський проєкт виступила депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко.
Ця ініціатива була на початку війни оголошена Кабміном, і, відповідно, ми вирішили разом з підприємством «Епіцентр Агро» зробити такий пілотний проект саме тут, в селі Куча. Вирощуємо картоплю, капусту, буряк, моркву, цибулю, помідори для потреб внутрішньо переміщених осіб, для утримання всіх військових, які цього потребують, а також будемо відправляти на передову нашим хлопцям екологічно чисту нашу рідну продукцію.
Тож, попри усі труднощі, пошуки насіння, не завжди сприятливу погоду та пізню висадку, на підприємстві кажуть, задум виявився вдалим.
Результатом ми дуже задоволені, тому що посадка проводилась дещо вже в травень місяць, вже був період, можна сказати, для картоплі майже завершився сезон. Також ми задоволені були урожаєм овочевих, який ми мали весь сезон, коли почалися у нас огірочки, помідори, бурячки, перчик, баклажани, все це можна було використовувати, і ми його використовували по призначенням і щедро ділилися з людьми, які цього потребували.
Більше тонни картоплі, яку залишили на посадковий матеріал, використають наступного року. Це дасть змогу збільшити площу посівних земель та у майбутньому отримати щедрий урожай.